Пожалуйста, покиньте загазованную зону, мы сейчас будем устранять.
Обмежувальна стрічка і газовики у повному екіпіруванні. Однак це не аварія на газопроводі. Так, працівники аварійно-диспетчерської служби ПАТ «Чернігівгаз» підвищують свій кваліфікаційний рівень на навчальному полігоні в реальних умовах. Своєрідні змагання підприємство «Чернігівгаз» проводить щороку перед опалювальним сезоном. У них беруть участь 26 аварійно-диспетчерських бригад, а це 78 фахівців як з Чернігова, так і з області.
Проводится он с целью повышения профессионализма, отработки действий по данным аварийным ситуациям. То есть моделируются ситуации. В этом году мы смоделировали пожар на фланцевом соединении, утечку газа на стене жилого дома и утечку газа на подземном газопроводе. На все бригаде дается 40 минут.
Потреба у тренуваннях неабияка, каже начальник служби, оскільки за статистикою лише у Чернігові щодня газовики приймають та виконують близько 30 заявок. Ситуації трапляються різні, частіше саме такі, які змоделювали на полігоні. Першою проходила усі три завдання бригада з Чернігова. Вона вклалася у 40 хвилин. Чоловіки у змаганнях беруть участь не вперше. Вони впевнені, такий досвід їм знадобиться у житті.
Прежде всего, они нам дают опыт в устранении аварийных ситуаций, чтобы уже на реальной аварии мы не боялись, не терялись, а действовали согласно всех инструкций, планов.
Коли ми змагаємося, ми досконалюємося. Ой, це нам дуже допомагає в житті.
Показали свої вміння та здібності й інші учасники змагань. Завдання виконали ті ж самі. Загалом тренування серед газовиків тривали протягом 3 тижнів. І ось настала пора підбити підсумки. Конкурсна комісія, в яку увійшли провідні спеціалісти та керівництво підприємства, оцінювала команди за певними критеріями та виставила відповідні бали.
Критерії оцінювання за кожну тему за відпрацювання, в залежності від зладженості і ну, недопущенню таких технічних незначних помилок, набирались бали, враховувались. Перше місце це було 294 бали, друге місце було 286 і третє місце відразу три команди з 270 балами. Тобто справились, можна сказати, на відмінно, поставлені завдання всі виконали.
За результатами усіх етапів конкурсу визначилися переможці.
За зайняте перше місце в конкурсі професійної майстерності серед аварійно-диспетчерських служб ПАТ «Чернігівгаз» нагородити бригаду аварійно-диспетчерської служби міста Чернігова дипломом та грошовою премією в розмірі середньомісячної заробітної плати кожного в складі.
За зайняте друге місце в конкурсі професійної майстерності серед аварійно-диспетчерських служб ПАТ «Чернігівгаз» нагородити бригаду аварійно-диспетчерської служби Ніжинського управління експлуатації газогосподарства.
А третє місце розділили між собою одразу три бригади з Варви, Бобровиці та Лосинівки. Переможці змагань сподівалися на призову позицію, але не думали, що здобудуть саме перше місце.
Но мы, конечно, надеялись и питали большие надежды, что займем одно из призовых мест.
Привітала спеціалістів з гарною роботою голова правління Чернігівгазу Алла Ярова.
Конкурс аварийно-диспетчерских служб является одним из важных мероприятий, которые проводит Чернігівгаз на протяжении года календарного. И все команды всех 21 или 22 аварийных служб с участками показали достаточно высокие результаты. Всех вас с победой!
Відтепер до опалювального сезону усі команди однозначно готові. Однак, як побажало керівництво Чернігівгазу, краще, аби показувати свої майстерні здібності фахівцям аварійних служб в реальному житті не доводилося.